Яку найдурнішу річ ви зробили під час втрати цноти, вважаючи це нормальним? Я зібрала волосся в низький пучок, подивилась йому прямо в очі та сказала: низький пучок змушує мене почуватися хлопчиком колоніальних часів. Гадки не маю, чому я це сказала. Він просто дивився на мене кілька секунд. Вона простогнала моє ім'я, і я запитав, що трапилося. Ми деякий час цілувалися та обіймалися, і вона запитала, як далеко ти хочеш зайти. Не розуміючи, що вона мала на увазі, я трохи заікнувся і відповів: ну, я сподіваюся одного дня одружитися з тобою. Абсолютно без іронії. З упевненістю можна сказати, що ми провели гарну ніч. Це справді дуже мило. Ми якось розмовляли з дівчиною, і вона запитала мене, як я думаю, де я буду через десять років. Ми обоє служили в армії, тому вона мала на увазі мою кар'єру. Але я просто сказав їй, я не знаю, напевно, до того часу у нас буде пара дітей, і це повинно бути класно. Це було більше двадцяти років тому. І вона справді розтанула, заплакала і обійняла мене. Якщо вам цікаво, ми не одружилися і не створили сім'ю. Лол. Історія про мого брата. Його перший раз складався з того, що він кричав «Де діра?». Я чув це зі своєї кімнати. Раніше я вважав, що кінець повинен був повністю війти і повністю вийти, повністю війти і повністю вийти, і так щоразу. Я справді думав, що вагіна знаходиться за лобком. Витратив кілька хвилин, тицяючи не туди, поки вона не схопила мене і не вказала у правильному напрямку. Мені було так соромно перед нею. Я тримався цілу вічність, як мінімум сорок п'ять хвилин. Я пам'ятаю, як думав про імітацію оргазму, але тоді це здавалося мені чимось дурним. Через деякий час я просто сказав їй, трохи заїкаючись, щось на кшталт «Вибач, я не знаю, що сталося». А вона дуже ніжним голосом відповіла щось на зразок «Не хвилюйся, я просто насолоджуюся близькістю з тобою», що досить мило, враховуючи, що для неї це також був перший раз. Після цього я став більш розслабленим і закінчив приблизно через три-чотири хвилини. Не впевнена, що це справді тупо, але я постійно думала, це воно, я реально зараз займаюсь сексом. У мене було те саме, я продовжувала чекати болю чи чогось подібного, а потім він сказав, що закінчив. Нічого не відчула, і це тривало близько хвилини, а він був старший і досвідченіший за мене. Викрикував своє ім'я, звучить як дещо, що зробив би Заб Бренніган. Постійно казав «о так», бо я не знав, які звуки видавати. Запитав її, чи хоче вона все ще готуватися до іспиту, поки ми це робили. Вона запросила мене, щоб разом позайматись, але показала, що її мотив був набагато більш сексуальним. Змінено. Так, я склав іспит, отримав A з плюсом. Це був фестиваль в іншій країні. Вона була на кілька років старша за мене, дуже мила і ніжна, але також трохи моторошна завдяки своїй схильності дивитися на мене великими відкритими очима та своїй трохи драматичній манері говорити. Вона дуже відверто заявила, що хотіла б зайнятися зі мною коханням, і ми повинні піти до мого намету. І я схвильовано погодився. Я дістав презерватив, який носив у своєму гаманці кілька років, але вона сказала, що вважає це трохи огидним, і мені не потрібно ним користуватися, оскільки вона приймає таблетки і мала секс лише Кілька разів. Будучи трохи п'яним, схвильованим, збудженим ідіотом, я одразу входжу. Справи йдуть краще, ніж я очікував, і як тільки я відчув, що ось ось закінчу, я сказав їй, що виходжу. Вона реагує, хапає мене за дупу і каже: ні, тобі потрібно закінчити в мене. Я хочу, щоб ти це зробив. Мій мозок повністю відключився, і я зробив, як вона сказала. Вона міцно обіймає мене, каже, що дуже рада, що зустріла мене, і що вона вважає мене чудовою людиною. Одягається та йде в туалет. Я більше ніколи її не бачив. Вона, очевидно, залишила фестиваль тієї ночі. Ім'я та номер телефону, які вона мені залишила, були фальшивими. Я знаю, що шанси не такі вже й високі, але іноді я все одно думаю, чи є у мене на цій землі дитина, про яку я навіть ніколи не дізнаюсь. Він куштував мене внизу і нюхав мою кицьку, наче нюхав крек-кокаїн. Я сиділа там, буквально закриваючи рота, щоб не розсміятися. Змінено. Вибачте за те, що не знаю, як правильно вживати крек-кокаїн. Наступного разу я обов'язково кину школу і почну вживати наркотики. Лол. Хлопець, з яким я втратила цноту, мабуть, дивився багато порно, тому що він вважав нормальним намагатися щоразу засунути в мене кулак. Тобто я щойно втратила цноту, а ти думаєш, що твій кулак увійде в мене? Прийняла багато ударів по киці, перш ніж нарешті сказати прощавай. Того дня, коли я думав, що це станеться, ми з моєю тодішньою дівчиною пішли до зоопарку. Я прихопив із собою презерватив на потім, оскільки пізніше ми збирались залишитися в неї. Тож я плачу за квитки, і коли я намагаюся вийняти гаманець із кишені, презерватив просто плавно виходить із моєї кишені та ідеально приземляється на прилавок. Моя дівчина сміється, але той, хто продавав нам квитки, мабуть, подумав, що я збираюсь трахнути жирафа чи щось подібне. Зняв презерватив і сказав: а ось і наші діти, бувайте. Після чого викинув презерватив. Виявилося, що вагіна набагато нижче, ніж я думав концептуально. Я був справді шокований. Я не міг зрозуміти, як надіти презерватив. Не знав, що це була річ типу рулону. Тож я тримав презерватив над ротом, надував його як повітряну кульку, а потім намагався швидко його розтягнути, поки не вийшло все повітря. Не знаю, чому мене це хвилює, але ти принаймні зробив тваринку з повітряної кулі. Дивись, змія. Після того, як я закінчив, вона лежала на спині, а я був зверху. Вона витягнула руки над головою, і тепер я усвідомлюю, що вона хотіла, щоб я взяв її за руки і максимально приємно та сексуально поцілував. Але замість цього я дав їй чіткий подвійний п'ять. Я сказала йому, що його шланг схожий на морського монстра. Він сприйняв це як комплімент. Насправді ні, він дивився на мене як на божевільну. Я не розумів, що кондиціонер у машині не працюватиме, якщо двигун не вімкнено. Ми дуже, дуже спітніли. Моя прелюдія з пальцями була схожа на те, як хтось намагається дістати варення з банки в рукавичках для крикету. Думаю, вона відчула полегшення, коли ми просто трахались. Я запитав про її маму. Я хвилювався. Я був ззаду. Вона озирнулася на мене, і я помахав рукою. О боже, я вже це уявляю. Вона озирається, а ти махаєш рукою з посмішкою, як у губки Боба. А чи бували у вас подібні ситуації? Пишіть в коментарях. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.